Уже близько шести місяців родини військових сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади очікують на своїх рідних. У очах відчай. На зустрічі з керівниками краю вимагають тільки одного – ротації.
Вимагаємо ротації, ми вимагаємо відпустки для тих хлопців, котрим що положено. І є хлопці, котрі перебувають шість місяців, вісім місяців на передовій, не бачачи своєї сім'ї, своїх дітей, як вони ростуть. Приїжджаючи додому, маленькі діти батька не впізнають, того що вони його забувають.
Щоб заспокоїти присутніх та запевнити, що питання буде вирішене, народний депутат Валерій Пацкан особисто зателефонував міністру оборони України Степану Полтораку.
Пацкан, народний депутат, по, по сто двадцять восьмій бригаді. Будь ласка, підтвердіть мені інформацію, яку ви мені пообіцяли щодо ротації сто двадцять восьмої бригади.
Хлопці задачу виконали, тому величезне спасибі всім і всіх вітаю. І скоро вони будуть вдома. Хай люди не хвилюються.
Жінка, яка довгий час очікує свого чоловіка із зони АТО, закликала не висловлювати перед керманичами області обурення.
Не надо кричать, нам действительно, нам пообещали. Сейчас то, что могут сказать наши представители власти, они дают ту информацию, которую они получают от командующего силами АТО. Не брешит наш губернатор щелчком пальца и ребята здесь.
Закарпатським військовим, які служать у зоні АТО, та їхнім родинам планують виділити земельні ділянки. Наразі подано тисяча вісімсот заявок. Пообіцяли забезпечити воїнів і фаховою медичною та психологічною допомогою. Але зараз найголовніше – зробити все можливе, аби наші захисники повернулись додому.
Ми хочемо допомогти і робимо все для того, щоб була ротація наших хлопців, щоб вони повернулися додому. Забезпечити транспорт, швидку допомогу, дві швидкі допомоги, забезпечити їжею хлопців на дорогу, сухпайками, допомогти так, щоб вони по-християнськи, по-людськи приїхали, і ми їх хочемо зустріти так, як, як наших героїв.
За словами керівників краю, хлопці уже найближчим часом будуть вдома. Автобуси з Харкова вирушать у Артемівськ за закарпатськими військовими. Залишається тільки дочекатись.